Вітаю! І знову Олена Барановська з порадами головним бухгалтерам. І наша наступна 11-та порада. Система адаптації нових працівників бухгалтерії. У сильних бухгалтерських служб є одна спільна риса. Нові працівники, вони не виживають, а проходять системну адаптацію. За мої 30 років практики найбільша кількість помилок, я можу стверджувати, виникає перші 60 днів роботи нового бухгалтера. Це не слабкість людини, це недосконалість процесу. Закон про бухгалтерський облік, Національне положення стандарт бухгалтерського обліку 1 опосередковано вимагають забезпечення безперервності обліку. А значить, стандарти функцій мають бути передані новому працівнику одразу. І так, який може бути алгоритм адаптації? Перший етап – передати працівнику пакет внутрішніх документів. Яких саме внутрішніх документів? Це і облікова політика, і положення про документообіг, і інструкції, посадові інструкції для його ділянки. Другий етап – провести навчання з облікової системи, доступи з обмеженими правами. Всі права зразу йому не дається. Наступний етап – призначити наставника на місяць. Що це дає? Це значно знижує кількість операційних помилок. Четвертий етап – ввести чек-лист щоденних операцій і перевіряти щотижня. І на п'ятому етапі провести оцінку через 2 та 4 тижні. Мета оцінки – оцінити точність, швидкість і дисципліну документів. І так, наша порада. Головний бухгалтер не просто навчає людей, він формує стандарти роботи. Слідкуємо за нашими порадами. Наступна порада завтра.